В чому кайф турендура і взагалі ендуро? В тому, що ви майже не залежите від погоди. Зараз мінус один, але це нас не смущає, і ми катаємо. Друзі, всім привіт! Ви на каналі у пошуках мотопригод. Та сьогодні я розпочинаю нову серію відео під назвою «Ендуро маршрути», де я буду розповідати про складність маршрутів, що є цікавого на путі, та знімати онборд камери. І так, сьогодні перший наш маршрут. Маршрут до известного столітнього дуба. Це доволі відомий маршрут в ендурокругах. Він полягає лісами, полями. У лісах переважно піщаний трек, але зараз трек мокрий, тому їхати дуже легко. Всіх вітаю в цей морозний ранок. Мінус один було, зараз десь плюс один. І компашка в нас наступна. одинадцять дев'яносто, Трансальп Франкенштейн, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'яносто, нова двадцять шостого року модельного Tenere Т сім. І навіть приїхав Tuareg. Стартуємо ми у селі Хотяновка, це під Вишгородом, і зразу ми ниряємо у ліс. Так. Так, тут заїзд такий, що можна заплутати трохи. Так, кудись сюди. Тут, коли пухнастий пісок, тут вже можна трохи страдати починати. Але зараз все мокро, пісочок укатаний. Лес в инии. Кайф. Так, первый подъемчик с корнями. Это, наверное, на начальном этапе единственная сложность здесь. Ну как сложность? Она не сложность, оно все легко едет. Але тут пісочок і корні. Єгор вже не заїжджає.
Все, ура, ура. Так, тут ми вийшли на пряму, яка йде вдоль обводного канала. І тут буде кілометрів сім-вісім, сім-вісім прямика. Ух, какая красота! Прям зима, зимушка, зима. Яка краса! Так, тут у нас перший привал. Тут колись стояв столик, ми пили чай, каву, в кого що є в термосі. Але зараз його вандали спилили, рознесли. Але тут все одно красиво. Обводной канал здесь розширяється. Чудове місце для того, щоб перепочити.
Якщо в когось в одному місці шило та відпочивати не треба, може розвлікатись на близлежащих кучугурах.
Так, зараз ми проїхали обвідной канал. Тут буде мосток, а далі праворуч там буде суцільний пісок. Дуже цікавих кілометрів три-чотири. І праворуч на трек піщаний. Так, туди, туди. Така краса здесь. Опять-таки грибников куча. Тут зараз розкатали грибники машиною, так що не так пушисто. А зазвичай, особливо якщо тепле время катати, то тут пушистий-пушистий пісок. І якщо пісок не дуже впевнено їдеш, то тут починаєш, починаєш страдати, падати, піднімати мост, ругатися. І тут воно все право, лево, со шпильками у песку, с вот этими вот лапами елей, буреломами, грибниками. Ну що, щось є? Ну клас, хорошої вам грибалки. Каже, що є. Все. Виїхали ми з пісків, далі буде простріл по твердому ґрунту скоростной до учебної дюни. Тут перед дюною йде горбата дорога. Дуже швидко не пойдеш. Така противна. Після дощей здесь її розмиває трохи. Опа. И вот она, Джбова дюна. Димыч уже учится на ней. Это было круто, чуть не упал.
А ну, тут интересно, смогу, не смогу. Джон на Norden покоряет. Ну, це буває. Це дюна, на то вона і учбова. Зараз допомогу. Так, після дюни в нас трошки лісу було. І зараз ми виїжджаємо на Екатеринку. Екатеринка — це брусчата дорожка, яка була вистроєна ще при Екатерині, до її приїзду сюди. Щоб вона могла сюди заїхати. Зараз вона буде, вона брусчата, противна, але якщо підвіска добре справляється, то не противна. І там буде конечна цель нашої подорожі — дуб, столітній дуб. Обожнюю підвісочку ка те ем. А от і вона. Брусчата дорога, скільки їй вже років, але вона існує. І от він, столітній дуб. Цей маршрут так і називається «До дуба». Отак він виглядає. Здесь є така альтанка невеличка, де можна посидіти, бутерброди з чаєм попити. І це сама дальня точка нашої подорожі. Після дубу у нас перегон асфальтом до Остра. І в Острі є чудова забігаловка під назвою «Три піскаря». Там ми зазвичай або рибку, або бургери кушаємо. Зараз буде асфальтовий перегон. Смачного обіду. Їхати зовсім не хочеться, але треба виходити на бездор. Буде зараз швидкісні поля, а потім опять ліс з пісочком. Погнали?
Так, тут у нас скоростні поля. Коли немає води, можна топити більше ста кілометрів в час. Але зараз трошки з водою. Вот слышишь? А?
Да вот это пластиковая хрень. Вот оно трет.
Где оно трет?
Вот.
Так, їхали, їхали. Щось у мене стало шкрябати і ось.
Джиги, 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 треба рукою попрацювати. Спочатку возбудить К Т М, і потім діло буде.
О.
Точить гайки, да? Да, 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 токар.
Так, вилетіла
П'ятого розряду. Так а ти бачив, ці тріщини не заварили, типу, чи що?
оця, оця гаєчка. Я покажу. Вилетіла.
Покажіть гаєчку.
Я вернувся і її знайшов.
Ку- Далеко вертався?
Пів км.
Пів км вернувся.
Да, з дерева.
Зараз ми її посадимо на холодну сварочку.
Швейцарские технологии, видишь?
Да.
Технології.
Технологію.
То були технології у Дімона, блядь.
Да. Ну, мої ще ніхто не переплюнув, я так розумію.
Не-не-не, ты что, уже миллион просмотров.
Ти вийдеш за мене, кажи. <laughs> Одевай кольцо на палец.
На роботу.
Цифра двадцать.
Он сказал да.
двадцать минут мы это видео.
Так, а опять включили рэп. И мы находимся здесь, в Лиме. Ху-ху-ху! Всегда мечтал побывать в Южной Америке. Вот, пожалуйста.
Вже темніє, але трек іде через ліс, і тут буде трошки цікавий трек, так що ми вирішили їхати в ліс. Асфальт — це не спортивно. Тут вже отакий трек піде, більш складний. Так, це наш цікавий участок. Тут треба обережно. Ти подумав, що це самий умний, да?
Не, ты понял, он рано с горки пошел, а я не успел запрыгнуть на него и в конце уже <laughs> ловлю.
Підіймеш?
Вот это по кайфу.
Жек, проезжай, наверное, или подождешь? Да, здесь трошки такі затики у нас є. Будемо дивитися, як. Опа. Чудово. Супер! Молодчинка.
Ай! Газу побоялся дать.
Не, я
Ура! Выехал.
Как говорил, как говорил мне один из...
Куда они смылись все?
Вы чё тут его поїхали? Там нема дороги.
Не, ну здесь такой проскок был. Якщо б воно не під углом було, а то воно трохи під углом.
І горбик, ямка.
І горбик ямка, і там выход плохой. Ну, на то воно і ендуро. Зараз піде противний кусок. Колейний, мокрий, але він буде недовгий. Так, друзі, ми в Пуховці, починається дождик, але ми все ж вирішили добити останню часть теж без дорог. Це десь буде ще під п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Але це ж цікавіше, ніж вертатися асфальтом. Таке ще задоволення. Так, тут десь це були Ж Д путі заброшені, але перепригнути треба було.
Темень тьмущая, ну вже так договорю. Е, итого ми проїхали двісті три кілометри, е, переважно бездором. Може, може, може бути, що п'ятнадцять-двадцять кілометрів було асфальту на все про все. Останні сорок кілометрів ми їхали по темені, але по темені ендурі теж кайфово. Трохи знижається швидкість, але весело і прикольно.
Таким вийшов наш трек. Ніже в опису до відео буде мій телеграм-канал, де ми катаємо, та там же буде лежать трек.